Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ще раз усім вітання. Мене звати Євгенія Гончарук, і я вітаю усіх слухачів і слухачок Радіо НВ з Днем Прапора. І справді сьогодні хочеться вкотре дякувати усім тим, хто боронить нашу з вами державу. І з нами на зв'язку вже є наша наступна співрозмовниця Олена Білозерська, військовослужбовиця. Пане, пані Олено, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Доброго дня. Дуже раді, що ви змогли до нас долучитися. Я насамперед хочу вам подякувати за вашу службу, яку ви несете вже не один рік, зважаючи на те, що російська агресія розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому ще раз дякую вам.
Спасибі.
Хотіла би, пані Олена, з вами, знаєте, з чого розпочати? Чомусь мені пригадалися м, слова головного нашого українського розвідника, та, пана Буданова, який десь весною вжив футбольну аналогію щодо війни і казав, що ми зараз десь на сімдесятій, там, сімдесят другій там, хвилині матчу. Це, звісно, таке питання трошки невдячне, але які у вас відчуття щодо того, на якому ми зараз етапі війни?
Е, мої особисті відчуття, що ця війна, на жаль, в цьому році ще не закінчиться, можливо, і в наступному також, тобто це тривала війна на виснаження, але є деякі передумови, які кажуть про те, що, ну, багато я казати не можу, але що найближчим часом нас е, на фронті чекає успіх великий. Це ще не буде означати там кінець війни чи звільнення Криму, але дуже суттєве, важливе і всім помітне зрушення, перевага в наш бік. Мені так здається, незабаром це відбудеться.
Це важливо, але це нас, до речі, якраз виводить на розмову, що мені здається, суб'єктивне відчуття, що українське суспільство завжди чекає навіть маленьких перемог, і це ставить в певну таку залежність, не знаю, можливо, наше військово-політичне керівництво тощо. Е, чи відстежуєте ви, в принципі, що говорять в медіа, як, як говорять теж про все те, що відбувається на лінії фронту?
Ну, коли я часто трошки відстежую, звичайно, ну, люди, люди вже розуміють, суспільство почало розуміти, що, ну, що відбувається ця війна на виснаження, але, дяка Богу, нашій перемозі ніхто не сумнівається, якихось песимістичних настроїв немає. От, і це добре.
Тут якраз мова йде про наступальні дії, і е, навіть не стільки українські медіа, скільки західна преса час від часу е, дає якісь свої оцінки. Е, певною мірою це зрозуміло, що вони стежать за тим, що відбувається в нашій державі, вони надають нам, зокрема, велику військову допомогу, збройну допомогу, і можуть написати щось на кшталт, що темп незадовільний наступальних дій, або що, наприклад, на півдні нашої країни, на їхню думку, сили оборони не досягнуть цілей, які поставлені, хоча якби їх ніхто публічно і не оголошував цих цілей.
На вашу думку, чому вони так пишуть і чи є в цьому така собі загроза? Як з цим нам бути?
Ну, великої загрози я в тому не бачу. Е, зараз, бо я розумію, на що ви натякаєте, про що ви кажете, що е, всі бояться, кажу прямим текстом, що якщо наш наступ буде занадто повільним, а то восени чи колись там е, західні держави почнуть е, тиснути на сторони конфлікту для того, щоб, як це, як Путін сказав, примушування до миру чи як?
Угу.
От, тобто, що нас почнуть схиляти до компромісного миру. Але оскільки з цим божевільним Путіним, з його ядерною зброєю домовитись заздалегідь неможливо, або, можливо, вкрай важко, як вони думають, то вони, вважаючи нас більш слабшою стороною в цьому конфлікті, почнуть більше тиснути на нас, щоб ми погоджувались на якийсь компромісний мир, простіше кажучи, на здачу територій. Всі цього бояться, але я думаю, що ця загроза перебільшена, тому що ні наша влада, ні наш народ на це не підуть. От настрої в Україні я відстежую дуже добре, і я це знаю. І навіть нещодавній жарт президента, такий напівжарт, в кожному жарті є доля жарту, що ми готові віддати Білгород за вступ до НАТО. Це насправді дуже показово. Ніхто на це не піде, а те, що справді темпи нашого наступу трохи повільні, ну, всім хотілося б швидше, і нам самим в першу чергу, і тим, хто нам допомагає, це природне явище. Але щоб він пришвидшувався, щоб була прорвана е, ворожа лінія оборони, і щоб на цей оперативний простір можна було запустити другий ешелон наших військ, то для цього треба більше артилерійських снарядів. Оце найперше, що бракує. Їх треба дуже-дуже багато, якщо ми їх дістанемо якимсь чином, то, звичайно, темпи нашого наступу пришвидшаться. Але головне, що ніякого капітулянства, здача території – це капітулянство, такого не буде, я в це не вірю.
До речі, багато хто міркує, що коли окупанти влаштовують такий терор для цивільного населення, я кажу про масовані ракетні обстріли, це якраз одна з, один з інструментів, коли вони хочуть виснажити українців, і нібито, на їхню думку, тому що це паралельні процеси, коли починає у всіляких проросійських там джерелах і загалом в російських медіа підштовхувати нібито українців до оцієї ідеї переговорів. Як ви думаєте, наскільки це може мати успіх? Чи ви, в принципі, сказали, що ми тут будемо стійкі, тому що це виснаження, це справді виклик?
Це виклик, ну, наскільки я розумію їхню мету, навіщо вони обстрілюють мирні міста. Так, перша ціль їхня, та, про яку ви сказали, це нас залякати, виснажити і змусити піти на те, що я називаю капітуляцію, на компромісний якийсь мир. А ну і друга мета суто військова, щоб частина наших сил П П О змушена була прикривати міста і була подалі від фронту. От, це те, що вони добиваються. Вони щодо першої цілі, вони її стовідсотково не досягнуть, тому що чим більше обстрілюють, тим більше їх ненавидять. У нас народ такий, Ви розумієте, у нас певним чином відбулася селекція українського народу. От навіть з початком повномасштабного вторгнення дуже багато українців виїхало за кордон. І як, і серед них є як ну, патріотичні люди, які просто рятували дітей, які виїздили там з обстрілюваних населених пунктів, так є люди, які більш боягузливі, які могли б почати, ну, як, для яких прийнятною є думка про компромісний мир. мир. От, ці люди поїхали, все. Залишилися ті, які готові працювати, терпіти, волонтерити, але щоб їх тут не було, ворогів.
Це вкрай важливо. Ще один великий важливий аспект – перенесення війни на територію ворога. Це те, що ми зараз бачимо, коли долітають до центру Москви, столиці країни-агресора, різноманітні дрони. Десь вибухають склади, десь стаються пожежі на аеродромах російських. Мені здається, що це має і матиме свій величезний ефект. Яка, можливо, одна з кінцевих цілей перенесення цієї війни на територію ворога, на вашу думку?
Я так відчуваю, що це перенесення війни на територію ворога буде тільки збільшуватись в масштабах, нарощувати масштаби в, ну, усіх видах бойових операцій, якщо можна так сказати, усіма видами озброєння, будуть їх спочатку кошмарити. А, і я так думаю, що е, моя думка, що те, що ми їх виженемо за поребрик, тобто відновимо контроль на, над міжнародно визнаними українськими територіями в кордонах дев'яносто першого року, це неодмінно відбудеться, але я думаю, що цим все не скінчиться, тому що якщо це так станеться, Росія залишиться такою, як вона була. Вона буде час від часу обстрілювати нас за кордону, вони будуть накопичувати сили і готуватися до нової агресії. Тому я думаю, що рано чи пізно ця війна фізично, тобто гусеницями українських танків, ногами української піхоти, що вона зайде на територію Росії так чи інакше, цим скінчиться. Цим скінчиться, тому що це змія, якій треба вирвати жало, яку треба знешкодити, інакше, <laughs> інакше ця війна буде в наступних поколіннях теж так не має бути.
Так.
А яка мета? Ну, яка мета? По-перше, по-перше, продемонструвати нашу силу, нашу рішучість. По-друге, звичайно, пропагандистська мета. Тобто, що не тільки там наші цивільні будуть страждати від обстрілів, не тільки у нас буде, будуть повітряні тривоги. У них, здається, повітряні тривоги, якщо не помиляюся, досі не вмикають для того, щоб населення менше знало, менше чуло, менше переживало і більше підтримувало Путіна. Але це тимчасове явище. Це ж класно, якщо у них будуть повітряні тривоги, правильно?
Я думаю, що умовна Білгородська область вже трохи інакше почувається, ніж якась інша там частина Москви, де не знають, що таке вибухи, повітряна тривога тощо. Хотіла ще у вас запитати дуже важливу річ, як на мене.
Чи стає ця війна війною дронів? Так, ми почали про це частково говорити. І значною мірою це правда.
Однозначно.
Ви цей злам відчуваєте, що це така вже така частка бойових дій, в такий відсоток, де на себе функцію розвідки, дорозвідки, ударну функцію перебирають Б П Л А?
Однозначно так це все є. Дрони зараз роблять абсолютно все. Розвідка, дорозвідка, ударні дрони, як ті, які скидають боєприпаси, так і дрони камікадзе. Коригування артилерії вкрай важливе. Тому що, ну, нема зараз ні в кого стільки снарядів, як було, наприклад, в часи Другої світової війни. Щоб люди розуміли, під час великих наступальних операцій Другої світової радянська армія використовувала по чотириста гармат на кілометр фронту. Це божевільна кількість снарядів. Зараз ні, ні в кого нема такої можливості, значить снарядів менше, але вони мають е, працювати влучніше. Тобто дрони, коригування. Дронами зараз шукають поранених, шукають зниклих. Тобто це, ну, неможливо перебільшити їхнє, їхнє значення.
І тут, відповідно, хочеться, аби залучилася держава. Чи це помітно? Я скажу так, що я в одному з підрозділів аеророзвідки почула, ну, принаймні з їх вуст, що їм надали там еф пі ві-дрони, і це вже надало там Міністерство цифрової трансформації. Тобто я вперше за багато часу, за багато місяців почула, що щось і від держави надійшло саме для поповнення е, цього інструменту для війська.
Це, якщо це так, це прекрасно, і це має збільшуватись, звичайно, такі ініціативи треба вітати, і навіть дуже гучно вітати, ініціювати, ініціювати, вимагати і так далі. Але поки що, звичайно, левова частка, переважна більшість цих дронів, це закуп... ну, люди збирають, волонтери, діаспора, скидаються навіть на ці мавіки, на найпростіші дрони, люди. І Росія зараз, наскільки я знаю, налагодила таке потужне виробництво дронів, і в цьому плані ми поки що від неї відстаємо, і, ну, сподіваюся, ця ситуація вирівняється. Без дронів зараз нікуди.
Хочеться так, аби ми тут ми мали першість, мені здається, і щоб ми її повернули. Е, говорячи про державу, пані Олено, я нагадаю нашій аудиторії, що Олена Білозерська, військовослужбовиця, з нами на зв'язку. Е, хочеться запитати, чи долітають до фронту повідомлення про корупційні скандали, пов'язані з Міністерством оборони і загалом у державі, і наскільки це боляче вдаряє, якось демотивує?
Долітають, звичайно, звичайно, це дуже неприємно, але тут така штука, розумієте, військові не мають часу і можливостей, і навіть права не мають так же в цьому розбиратися, чогось вимагати і так далі. Я думаю, що це якраз, ну, боротьба з такими негативними явищами, це робота цивільних, причому не тих цивільних, які сидять там на диванах в інтернеті, нічого не знають, вороги закинули якесь ІПСО, і вони кричать, Всі крадуть, треба всіх знімати, розганяють ці всі, цю всю зраду по інтернету. Ні, це не конструктивне явище, так робити не можна. Є люди, які мають хорошу репутацію, які е, заслужили довіру, які розбираються, е, розуміються в питаннях закупівель. І вони зараз намагаються цю ситуацію покращити. Цих людей, які розуміються, які знають, які в темі, їх треба слухати, їх треба підтримувати. Я б так сказала, такі люди у нас є.
Є ще важливе запитання про зміни в армії, тому що було певне, знаєте, таке своє середовище, яке було ще станом там на дев'ятнадцятий рік, на двадцять перший, а з двадцять четвертого лютого минулого року влилося дуже багато в сили оборони цивільних людей зі своїм досвідом, без досвіду взагалі військового будь-якого, але з великою мотивацією. Яка станом на зараз для вас ця армія? Наскільки вона інакша?
Зрушення її величезні. Це бачать всі неозброєним оком. Набагато кращою стала підготовка, набагато кращим стало забезпечення. Звичайно, не все ідеально, покращувати є куди до безкінечності. Але от зміни відбулися величезні і в армії, і в суспільстві. По-перше, люди навчилися воювати. Давно вже навчилися. Не тільки ті, які в армії з чотирнадцятого року на фронті, а й ті, які пішли в двадцять другому році. Це вже матьорі воїни. Вони, вони вже вміють, вони, ще, вони вже знають. Так само навчилися працювати цивільні, які допомагають фронту. Волонтери навчилися волонтерити. Тобто, наприклад, менше стало шахраїв, я помітила останнім часом, саме шахраїв на волонтерстві, бо вже люди вивчили, хто порядний, кому можна довіряти і так далі. Ну, не зовсім ще, звичайно, але є. Волонтери перестали купляти непотрібні речі, які, в яких вже, ну, яких вже не бракує військовим. Теж ця ситуація покращилась. Величезні зрушення після двадцять четвертого лютого в суспільстві в плані відмови від всього російського, нарешті. Іноді навіть з перебором, я б сказала, тому що війна. Що залишилося від Росії в Україні зараз? Від Росії зараз в Україні залишилася там деяких людей російська мова в побуті. І те все більше людей стараються переходити на українську. А от, наприклад, якщо якась несвідома людина вмикає в публічному просторі там російську музику, навіть якщо це якийсь виконавець, ну, який помер давно і нічим не завинив перед Україною, все одно зроблять зауваження. Все одно навіть в інтернеті, в соцмережах, якщо хтось буде постити російські вірші, то його, як зараз кажуть, захейтять. Тобто в цьому плані відбулася зміна. Тобто дуже багато, дуже багато позитивних зрушень і Повні, відбулося повне розділення, ментальне розділення між нами і між росіянами, і це, я так вірю, вже назавжди. Що відбулося в негативі, от які негативні зміни за цей час? Люди, ті люди, які задіяні у війні, які воюють, які чекають своїх близьких з фронту, які волонтерять, які, можливо, вже втратили рідних, вони стали дуже нетерпимі один до одного. Просто, я так думаю, від психологічного виснаження. І люди накидаються, як звірі, один на одного через якусь там найменшу розбіжність в поглядах, не розуміючи, що цю розбіж, всі ці розбіжності треба відкласти як мінімум до перемоги. Що потрібна єдність. От саме дуже багато цієї конфліктності в українців саме через те, що люди втомилися. І от коли кажуть, що втомилися від війни, я над цим сміюся, зневажаю тих, хто так каже. Я не сміюся і не зневажаю, тому що, тому що я розумію, що людям важко. Це нормальне явище.
Пані Олено, а як ви себе рятуєте від виснаження, зокрема емоційного?
Спілкування з близькими. Я зі своїми близькими дуже часто по телефону говорю. От, тваринок підгодовую, я їх дуже люблю. Коли є можливість, там в інтернеті сиджу, <laughs> в соцмережах.
Намагаєтесь відволікатися, так, від фронту певною мірою або звернутися до того, що дає ресурси любов.
Ну, то так. Так, так.
Це є вкрай важливим. Є ще одне таке запитання, от навздогін до війська, я коротко, можливо, чогось ми не додали. Чого не вистачає зараз війську? Я от зараз так дуже широко це спитаю вас.
Ну, якщо ми кажемо про забезпечення, то це перш за все дороговартісні речі, які бійці не можуть придбати з власних зарплат там чи скинутись. Або недостатньо можуть придбати. Це в першу чергу дрони, це транспорт, це дороговартісне обладнання, цифрове, там тепловізори, оптика дорога. Є люди, які, наприклад, волонтери, які за профілями, за військовими фахами працюють, наприклад, там дорогі гвинтівки для снайперів, набої для них. Тобто кожному бракує щось своє. Це якщо казати про матеріальні речі, про забезпечення. В моральному плані багато чого бракує. Теж таки люди, людям дуже сильно бракує, коли вони довго, дуже страждають, коли вони довго не бачать близьких, не можуть поїхати, наприклад, у відпустку. Або коли близькі за кордоном, там вони з ними не можуть побачитись. От. У деяких від цього руйнуються сім'ї військовослужбовців, звичайно, люди страждають. От. От їм не вистачає маленькі діти. Хто залишив вдома маленьких дітей, то вони е, зв'язок з ними втрачають. Е, дітям важко психологічно, е, коли тато на екрані замість живого тата поруч.
Це складно.
І, звичайно, і діти, і дорослі від цього дуже страждають. А, а найбільше в моральному плані, звичайно, всі чекають якихось, ну, таких от помітних позитивних зрушень, тобто якихось ознак, що війна скоро скінчиться.
От, теж цього всім би дуже хотілося, звичайно.
На, нам всім це, нам, бачите, і в тилу, і у війську однакові у нас бажання. Е, пані Олено, у нас лишається хвилинка, я не знаю, чи ми встигнемо, але е, скажіть, на вашу думку, за яку Україну ми зараз воюємо і чи є у вас розуміння, якою, якою державою ми будемо в майбутньому, який прообраз уже мав би проявитися?
Ну, це ще наші попередники сформулювали, тут немає що думати за самостійну, за українську самостійну суверенну соборну державу. Вільну, сильну, заможну. От моя особиста думка з мінімальною залежністю не лише від Сходу, слава Богу, вже позбулися, а й від Заходу. Тобто у західних держав ми маємо брати хороше, запозичувати для себе, але і не запозичувати погане. Маємо самі формувати свою долю, самі провадити своє майбутнє. Я думаю, з цим всі або більшість погодяться.
Ось ця така самостійність у власному виборі, у власній боротьбі і у формуванні власного майбутнього. Ось це та Україна, за яку ми воюємо. Пані Олено, дякую вам надзвичайно. Олена Білозерська, військовослужбовиця, була з нами на зв'язку.